Доброго ранку, шановні глядачі, шановні вболівальники. Що ж, ми продовжуємо наш другий ігровий день і завершуємо дев'ятнадцятий тур. Чава від... повертає м'яч, чудово закидає вперед на Кіцила. Кіцила удар по воротах, і голкіпер чудово зараз зіграв темпа. Перші хвилини. Помилка, і знов Кіцила, вихід з голкіпером, і там підстраховує Возний, але в карний майданчик. Там перший на м'ячі гравець Возний. Далекий удар, чудовий. Можливо, буде навіс все ж таки в карний майданчик. Чи удар? Удар. Намагався в ближній верхній кут закрутити. Не вийшло. Удар. Там пісочний наполовину поля Патріота. Чудове зараз закидання, що перекидає все ж таки Биховченко. І м'яч проходить повз ворота. Проти Коваленка. Вінніченко, Коваленко навішує. І ДУ переводить і поп... Тарнавський вбиває м'яч від карного майданчика. Марченко закидає вперед. Чудово. Зараз Коваленко. Удар Коваленка в дальній кут. Чудовий удар Коваленка. І один нуль на користь команди «Патріот». Чудове виконання від Коваленка. Але там на газоні ще знаходиться Тарнавський, вбиває м'яч від карного майданчика. Марченко закидає вперед. Чудово. Островський на Коваленка. Коваленко закидає вперед на Кіцилу, і там голкіпер команди Темпа, перший на м'ячі. Готовий на користь команди «Патріот». Навіс іде у нас. Чудово зараз пробивав у нас. Климчук виконує штрафний удар у нас з дальньої відстані. Удар. І все ж таки вдається йому пробити. Трішки б якби війшов далі. Удар буде в ближній кут. Чудово зараз голкіпер дістає цей удар. Фланг на ДУПа, тому вдається наздогнати м'яч. Чудовий удар від Коваленка на протихід. Прогавили зараз Коваленка, захисник фланг на ДУПа, тому вдається наздогнати м'яч.
Ось і Коваленко робить навіс. Попереля вибиває м'яч. Удар з дальньої відстані і в поперечку попадає. Там положення поза грою зараз. А віддав там перехоплення від Чави, і Чава з далекої відстані пробиває. Але слабкий удар вийшов у Чави і на пісочок. Удар Хромчука і знову вище воріт. Ну не йде він. Арін відбирає м'яч у нього. Коваленко закидає вперед на хід. Рябченка і забиває Рябченко у нас. Арін відбирає м'яч у нього. Коваленко закидає вперед на хід. Коваленко чудово під удар Кіцилі і слабкий удар вийшов. Бихо. Чудово на хід. Відіграв собі Вінніченко, врізає кут, пробиває по центру поля. Прям голкіперу в руки пробив Тарас. Можливо було віддати пас, але за бокової. На Рябченка. Рябченко віддав пас на Кіцилу. І бив плечем собі Хорунжий. Перехоплення від Чишка на половині поля в нас Патріота. Віддав пас на Шарапу. Шарапа закидає на хід Хорунжому. Буде прострільна передача. Її забиває все ж таки Биховченко. Чудова прострільна передача від Хорунжого. І все ж таки вдається темпу забити в бив плечем собі Хорунжий. Перехоплення від Чишка на половині поля в нас Патріота. Віддав пас на Шарапу. Шарапа закидає на хід Хорунжому. Буде простріл. У нас розганяють у нас зараз атаку. Возний з м'ячем. Е, намагався обіграти у нас Недашківського і порушив правила Недашківський. У нас в карному майданчику це одинадцятиметровий.
В другому таймі. Чишко виконує і забиває Чишко три два на користь Патріота. Але швидко втратили Патріот свою перевагу три м'ячі в другому таймі. Чишко. Гравці Патріота. Оніщенко викидав вперед. І прохід Оніщенка. І чудово зараз на Пісочний грає, в ближній курс страхує. Порушення. Навіс іде в карний майданчик. Що там? І все ж таки спокійно голкіпер м'яч взяв у гру. І це, напевно, буде жовта картка для гравця Темпа. За те, що зупинив голкіпера, не дав можливість вибити, оскільки були порожні ворота. Ну і все в нас. Завершився матч три два на користь Патріота.